Усім знову і знову доброго ранку, гарного настрою, вдалого дня. Це ранок на Лтаві. До нашої студії знову і знову линуть прекрасні гості, яких ми надзвичайно раді бачити і вітати. І ось вона, чергова таємниця, розкривається.
Так, розкриваємо таємницю у нашій студії. Руслан Христиченко, викладач сольного співу Полтавського музичного училища імені Миколи Лисенка. Доброго ранку вам.
Доброго ранку!
Доброго ранку, Андрій, доброго ранку, Наталія. Дуже
Так,
Доброго ранку, Руслане.
приємно.
у нас є, можна сказати, два приводи. Да? По-перше, просто хороша людина завітала до нашої студії. Да?
Це
Дякую,
Да.
надзвичайно приємно.
спасибі.
А по-друге, власне, є також привід. Ви отримали премію імені Олександра Білаша. Так?
Да, це дійсно так.
Да. От ми про це, як то кажуть, да, будемо говорити і про це, і багато чого іншого. У нас запитань просто величезна така, да.
Обов'язково поговоримо, але спершу наше фірмове ранкове запитання від програми «Ранок на Лтаві». Як розпочинається ваш день? Звідки брати гарний настрій?
Гарний настрій, ви знаєте, завжди, як у справжньої людини, встаєш, чистиш зуби, прокидаєшся, умиваєшся, п'єш чайок або каву, хто якщо полюбляє. Отак, як справжня нормальна людина. Немає професії ж різні, а як звичайні люди роблять те ж саме.
З котрої години приблизно ви починаєте співати?
Співати, ну співак, треба йому поспати, виспати, щоб якийсь тонус фізіологічний прийти, ну потім вже ж починаємо співати. Ну, 9-10 ранку, ну 10 ранку це якраз такий приємний час.
Потрібно не тільки самому прокинутися, а щоб ще й голос прокинувся при цьому.
Да, фізіологічно ти можеш встати, побігати, попригати, але голос каже тобі: Руслане, ще потрібно трошечки поспати, я ще не проснувся, зараз трошечки, ще трошки ми просипаємося.
Головне,
Чудово!
Будемо.
щоб ще студенти прокинулися, да, які відвідують ваші заняття. Знаєте, не тільки голос, да. А скажіть, а коли заняття, власне, починаються? Тобто, якщо вокалістів, да, викладач сольного співу?
Да, інколи вони трошечки незадоволені, тому що 8:30, 8:30 ранку,
О, оце я хотів уточнити, да, дійсно.
8:30 починається. Ну там по розкладу просто ми в графік не вкладаємося, тому буває з 8:30 починаємо. Да, радо, а що зробити? Буває, в мене теж буває, інколи потрібно було співати, в 8 ранку було такого. Ну, треба трохи раніше встати.
Якщо прокинувся о 5, голосу просто немає іншого виходу, він прокинеться.
Правильно, Наталя.
<laughs> Ну що ж,
Так, ну я думаю, що дійсно. Да, давайте про премію, да.
про премію поговоримо. Як все відбувалося?
Так, як все відбувалося?
Ну, ви знаєте, це приємна така несподіванка, коли я приїхав, запросила Олеся Олександрівна Білаш, один з творчих вечорів пам'яті Олександра Івановича Білаша, це народний артист України, герой України, лауреат багатьох премій, особливо лауреат премії Тараса Григоровича Шевченка. Це поет, це композитор, кінокомпозитор, це педагог, це взагалі дуже надзвичайна людина і цікава людина. <clears throat> Мабуть, що мені в житті пощастило побувати не тільки Особисто я його, на жаль, но я був там, де він живе, там, де він працював, таке спілкування з родиною Білашів дуже тісне. Тому премію цю, це була несподіванка на цьому творчому вечорі, у мене це було таке якесь. А! Оце так, сюрприз, да, дуже приємний сюрприз.
Сюрприз.
Ну, нагороду цю я вважаю, що, ви знаєте, нагороду, <clears throat> коли живе людина, ну не тільки творча людина, вона не думає, що досягти там якоїсь премії, якоїсь медалі, звання, як і герої, які вони роблять свою справу, а люди, які помічають це, вони потім якось визнають тобі і дають такі несподіванки, такі емоційний такий заряд. Ну, це отак, от я не можу висловитися, просто оце таке було захоплення.
Ні, ну звісно, а як це словами можна висловити, так?
Знаєте, коли отак тобі, я не знаю, що щось таке, ну, я не знаю, Боже, якесь прозріння, отак, оця ця нагорода. Дуже вдячний людям, які слідкували за творчістю і визнали оцим почесним звання.
Ви можете показати навіть, да, цю нагороду.
Да, оце це медаль, яка освоєна Фондом культури, фондом Олександра Івановича Білаша, ну і тут диплом лауреата.
Ось. Так, я покажу. Так, на цю камеру.
Не дарма же говорять, що не люби себе у мистецтві, а люби мистецтво в собі.
Да, мистецтво собі.
Це дійсно так, дійсно так.
І роби щиро свою справу, тоді справжній успіх обов'язково прийде.
Так, до речі, про успіх, про вокалістів хочеться поговорити мені. Да? Я, чесно, я не вмію співати, скажімо так. Практичне запитання для тих, хто все ж таки, можливо, має якісь задатки ось, вокальні. Да? От людина, до речі, дійсно, от перед ефіром, Наталя, ти запитувала, чи з якого віку там можна...
Можна, потрібно і так далі.
Да.
Ну, була, власне, така теза звучала: навчатися вокалу ніколи не пізно. Вона правильна?
Це дійсно. Правильно.
Прокоментуйте це.
Значить, <clears throat> ви знаєте, в общем, діти, які приходять в музичне училище, ну, дев'ятикласники, це молоді люди, які не сформовані ще фізіологічно. Тому, Наталі, коли ми перед цим спілкувалися, займатися все-таки вокалом потрібно, ну, займатися то з дитинства.
Угу.
Ну, дитина там співає, починаючи з
З дитсадка, так? Угу.
дитсадка, да, школи, десь в хорі, десь займається якоюсь такою творчістю. Ну, професійно, все-таки, коли треба більш навантаження, це потрібно десь 18 років.
Угу.
Тому, коли діти приходять вже після 11 класів, на них можна більше акцентувати, більше їх нагружати. І дійсно процес оцей і прискорення, він прискорюється, тому що фізіологічно вже людину можна навантажувати.
Угу. Вона сформована, вона більше готова для того, щоб якісь навантаження це тримати.
Да, готова, да, для того.
Ну, насправді там і м'язи тренуються, я знаю, що можна там прес підкачати навіть, коли займаєшся професійно співом.
Ну, людина, як і співак, він должен в фізичній формі дуже бути. Тобто він, якщо людина десь якісь негаразди, це теж отражається на українську мові, як
Угу.
Угу.
відражається на його самопочуття, відражається на його голосі. Тому Співак повинен бути здоровим.
Здоровим і ситим.
Фізіологічно і ситим, да.
<laughs> Ситим обов'язково. Я знаю, що потрібно там поїсти, там гарненьку білкову їжу.
Да, все.
Ну, бажано, скажімо так.
Це прямо як спортсмени.
Да, дійсно,
Ні, насправді.
Нічого собі.
дійсно так, що ми спортсмени, тому що ми тренуємося, ми віддаємо колосальну енергію. І потрібно цю енергію поповнювати.
Скажіть, будь ласка, от, наприклад, уявімо собі таку гіпотетичну ситуацію, так, до вас приходить дитина, вам приводять дитину, говорять, от скажіть, будь ласка, да, буде толк, знаєте, як говорять там батьки, так? Як ви можете дізнатися, не знаю, скільки це потрібно часу, да, щоб вам там 2 секунди, 3 секунди, хвилина, да, там щось заспівала дитина, і ви кажете, ну, нехай буде чи ні, вибачте, не треба нічого робити, да.
От у моєму дитинстві викладач олівцем стукав по столу.
Ні, мені от серйозно, мені от цікаво, да, як взагалі цей процес, як можна визначити, що дитина дійсно має вокальні дані?
Андрій, це правда, можна визначити буквально за хвилину, за 30 секунд. Як ви кажете, вам стукали олівцем, це вже метроритм, який перевіряли.
Угу.
А от коли є, ну, інструмент, на якому є висота, і дійсно от нажимаєш, і чи точно попадає в цей тон висоти, і тоді дійсно можна определити, чи є слух у людини, чи є метроритм. Без цих параметрів, знаєте, як, вибачте, будь ласка, людина, ну я так не дуже може, ну, скажімо так, людина, якась якогось, вибачте, будь ласка, органа немає, вона ж не побіжить.
Ну так.
От того, зрозуміло, це дуже прикро, коли людина і страждає, внутрішнє шестое чувство його, вот он хочет, он хочет, а извините, возможности нет. Тому, да.
Да, я співаю в душі і в душі, да, от такі відповідно.
Але всі відчувають, і всі люди, розумієте, вони завжди відчувають серцем, завжди відчувають душею, а душа — це завжди як співоча якась арфа, тобто інструмент, який теж ніколи не скривдить тебе. Коли слухаєш когось, душа, хоча він не співає, а він відчуває. І ту фальш, коли хтось щось співає не так, і серцем теж.
Ну, а щодо корисних таких, знову ж таки, практичних <clears throat> порад. Якщо виявилося так, що у дитини, там, наприклад, не знаю, там, якогось віку, там, 6-річного, 7-річного віку, наприклад, де є вокальні дані, які б поради ви зробили для батьків, для того, щоб ви, ну, розвивати все це?
Хай дитина співає, почаще співає. Я думаю, що викладач сольного співу тут, ну, тут я вважаю, і потрібен, і не потрібен, тому дитина внутрішньо, вона сама почує, яку верхню ноту взяти, яку нижню ноту. Тобто діапазон дитячий дуже і обмежений, і тут же все час він може досягати дуже великого діапазону. Тому хай дитина співає, співає, співає. Нічого тут страшного немає, наоборот, хай не бояться батьки, що десь дитина може зірвати голос чи ще то. Це тільки може, якщо насилувати. Насильственно, ну, тоді давай співай, давай ту пісню, де буває інколи, що викладачі, скажімо так, які не розуміють цього, дитячі голоси, що з ними потрібно більш-менш делікатно, більш-менш обережно з ними оберігати, Починаючи з <clears throat> репертуару, тобто пісенного репертуару, не давати дуже таке дитяче, а то буває інколи дитина отака співає дорослі пісні, і там же ж і діапазон, і вони ж його носили, що дитина не відчуває цієї пісні. А що ще є, а їй ж намагаються, щоб вона це показала. І тоді теж бувають проблеми, бувають тоді зажати, ну, в общем, багато чого трудностей.
Багато специфічних нюансів, скажімо так.
Да.
Нехай дитина експериментує, волю співає до 18 років, потім до викладача.
І свій репертуар, дитячий репертуар хай співає.
А в мене все одно запитання. А якщо, наприклад, людині там, молодій людині, там, не знаю, 20 років, вже не 18, наприклад, да?
Угу.
Там 20 і за...
Ти теж хочеш на вокал.
Ні, я серйозно. А в мене дійсно цікаво, да? Чи може прокинутися так випадково? Людина не співала, не співала, і тут приходить до вас, да? Ви от, даєте, як то кажуть, ноту, да? Вона витягує, чи, да, бере.
А вона бере.
Чи можливо таке взагалі?
Так в мене є такі. У мене є такі люди, ну, я називаю завжди, коли приходять в мій клас, я їх називаю дітьми.
Угу.
Тому навіть дорослі, де отакий, я вас називаю моя дитина. <laughs> Моя дитина. Тому приходять, да, навіть вони співали, ні, не співали ніколи. І співають, потім співають арії. Да.
Нічого собі. А як так, як це можна пояснити взагалі? Ну, мені здається, да, що от в дитинстві почали співати, відповідно, будуть співати далі.
Ну, взагалі,
Ні.
ні, не взагалі. Ви знаєте, розумієте, коли після мутації, от дитина співала, співала і з прекрасним голосом, після мутації буває таке, що навіть слух пропадає. Отак буває, да, інколи, що дитина, яка співає в дитинстві, після мутації голоса, як ви переходячи
Нічого собі. Угу, угу. Угу. У
Так, в
на другий етап,
підлітковому
підлітковому віці.
да, дорослого життя,
періоді. Угу.
Угу.
то пропадає навіть слух і голос. Да.
Про голос я знала, а про слух, чесно, чую вперше.
Нічого собі.
Для мене це відкриття.
Да, буває навіть.
От. А голос, звичайно, можна тренувати, слух можна натренувати теж.
Ну,
Якщо обов'язково, да.
а щодо дорослих, да, як тоді, ви, знову ж таки, є якісь теоретичні, знаєте, підтвердження, да, чому так відбувається?
Це як мишлення.
Тобто людина не співала, не співала, потім раз і виявилося.
Ну, це, я думаю, що зерно, яке Господь Бог заклав цій людині, воно проростало просто в свій час. От внутрі воно сиділо, сиділо, сиділо середовище, а потім воно попало в середовище, воно просто почало проростати. Ну і давати плоди свої.
Ну, а ваш творчий шлях розпочався досить давно, з самого дитинства, вокальний.
Це да, я теж виражусь з горшка. Сидів на горшку, мама каже, розкачувався взад вперед і кричав голосно. Мабуть, тоді викричився.
<laughs> Зрозуміло. Ви тенор.
Да.
І який ваш репертуар? Від до? От, від, скажімо так,
Ні, треба сказати від до до ре, наприклад. Ти правильно говориш.
музикознавець.
Да, Андрій, дійсно, є діапазон, який від до, від до до до, дві октави, да. <clears throat> Дійсно так.
Ну, а який ваш репертуар?
Про репертуар.
Да, про репертуар.
Угу.
Репертуар починається з фольклору народної пісні, закінчується оперними вже постановками, з сценами, оперними аріями. Тобто різноманітні. Це пісні, романси, арії, канцони, канцонети, всі.
І мені складно уявити собі, як можна поєднувати, знову ж таки, да, от оперні арії, да, і фольклорні, наприклад. Це ж різні зовсім речі, чи ні?
Зовсім не інше. Це просто, розумієте, співак, який ну, може володіти ну, голосом. Я не розумію, ну, чи, ну як от ви розмовляєте в студії, да, розмовляєте, ви на іншу другу тему, ви ж можете розмовляти. Отак то те ж саме, це зовсім просто переключається характер, зовсім інше. Треба подати отот жанр з другим просто окрасом. Ну, окрасою. А так,
Андрію, рекомендую тобі на заняття з вокалу.
з задоволенням, Андрій.
Я от задумаюсь, да. Я задумаюсь, <laughs> я обов'язково, да.
Замислись над цим. Це дійсно, це і фізичне навантаження, це і гарний настрій, і тренування, ну і з кровообігом це все пов'язане.
Приходьте.
Це все дуже корисно, я тобі скажу чесно.
Буду думати, чесно.
Як людина більш-менш, скажімо так, досвідчена.
<laughs> Буду думати, чесно тобі скажу. Так. Ну що ж, Руслане, ми вам дякуємо за цікаву розмову. Вітаємо вас ще раз з отриманням премії.
Спасибі вам. Спасибі.
Ну, власне, дійсно, головне не премія, головне те, що, да, головне визнання, те, що люди люблять, слухають, да, і говорять про це.
Визнання.
От і все.
І ви знаєте, я декілька хвилин, ви знаєте, без цього, ну, от те, що тут нагороди, і ще там лауреатство, но без підтримки людей, добрих людей, це підтримки колективу, я думаю, що не було б цього нагород. Такі як концертмейстер Тамара Олександровна Злотник, Ірина Тутова, Лариса Дмитрівна Мізіна, заслужений артист України, мій улюблений друг Едуард Анатолійович Головашич, керівник і диригент муніципального оркестру Полтава. Як завжди, такі творча співдружність у нас. Тому дуже вдячні людям, дуже вдячні не тільки людям, які пов'язані з музикою. Це і Микола Тарасович Пономаренко, Володимир Павлович Завадник, відомий художник. На жаль, деяких немає поріч. Педагогів моїх, які починали зростати це зерно, це заслужений артист України Володимир Пантелеївич Путько. Потім я продовжив свій шлях в Одеській державній консерваторії у професора народного артиста України Анатолія Івановича Дуди. Так що без цих людей, без підтримки, розумієте, ті, які дають тобі, знаєте, і шлях в дорогу, і підтримують, і люди, які дійсно отак беруть тебе за руку і ведуть. Потім другі люди, і потім середовище. Тому дуже вдячний, з великою повагою до них відношусь. І пам'ятаю всіх.
Ну що ж, ми сподіваємося, всі, кого ви перерахували, да, більшість з них все-таки дійдуть.
Це дуже маленька кількість.
Да, маленька кількість, але в будь-якому разі, я думаю, що ви їм і так скажете, відповідно, всі найкращі побажання. А ми ж знову ж таки приєднемося до всіх ваших побажань.
Знову ж таки, вітаємо вас іще раз з отриманням премії.
Спасибі.
Вітаємо, дякуємо вам за те, що ви завітали до нашої студії. Ми впевнені, що це не востаннє. Так, Наталю? Це я на тебе дивлюсь, да.
Так, обов'язково зустрінемося у ранку на Лтаві.
Тому що зацікавився я, цікаво.
Дякуємо за цікаву розмову,
Да.
А я дуже вдячний вам за запрошення, шановний Андрій, шановна Наталія.
за цікаві корисні поради.
Спасибі велике, дуже приємно. Хоча я трохи хвилювався, ну, я думаю, що я що то може і справився з чимось.
Нічого, бачите. Все нормально, да.
<laughs>
Все чудово, надзвичайно приємно вас вітати, бачити у нашій студії.
Спасибі вам велике.
Ми сподіваємося, що ми не один раз ще зустрінемося обов'язково і поговоримо про корисне, цікаве і приємне.
Спасибі. Спасибі.